На хабарі упіймали посадовця Житомирської міської ради. Держслужбовець вимагав у приватного підприємця дев'яносто п'ять тисяч гривень за вирішення певних проблем. Гроші передавалися через посередника.
Було затримано громадянина, який під приводом надання послуг отримав від іншого громадянина, місцевого підприємця, грошові кошти за вирішення позитивного питання для долі його подальшого бізнесу у вигляді хабара, який в подальшому повинен був передати іншим посадовим особам місцевої влади.
Наразі для затриманих обирають запобіжний захід. Також правоохоронці перевіряють їх причетність до подібних правопорушень. Тим часом на Тернопільщині працівники міліції затримали чиновника-хабарника. Міський голова районного центру за додаткову винагороду пропонував місцевому підприємцю встановити атракціон під час святкування Дня міста.
За дану послугу міський голова запросив винагороду у сумі трьох тисяч гривень.
Міський голова був затриманий правоохоронцями. Зараз він знаходиться під домашнім арештом. Обом хабарникам загрожує до десяти років позбавлення волі.